І чому до сьогодні не встановлений жоден теплолічильник?
Роботи. По теплому лічильнику в мене інформація. Наступна інформація. Значить, на даний час існує тільки три проекти по, по встановленню лічильників. Ті три проекти передані відповідній службі, тобто підряднику, це е, е, Ліпейко, вони лічильники заказані. Інших проєктів немає. Але існує двадцять п'ять кошторисів на встановлення тих лічильників. Стримує відсутність документації.
Жук, скажіть, будь ласка, мені, а хто за проект відповідає вас?
За проєкти відповідають, е, значить, та організація, згідно якої заключений договір. Гроші перечислені, гроші перераховані.
А ваш обов'язок? Це не юліть мені. Хто від вас відповідає? Ви заступник чи Лисюк?
Значить, відповідна підготовка технічна була видані технічні умови. Це все, що ми можемо зробити. Інше питання є, заключається договір, проплачуються відповідні кошти. Тепер треба питати з проєктної організації, чому він до того часу не підготував.
Ні, ну, проектна організація, Ярослав, ну не треба, не треба юлить.
Що ми будемо їх розстрілювати чи що?
Проектна організація не підпорядкована. Ми вам доручили комунальне підприємство.
Правильно.
Або керуєте, або вон справи.
А що ми... Я не хотів цю інформацію оприлюднювати, але прийдеться.
Та ви ніхто, а хто тут скриває?
Дивіться. Е...
Вкрали два мільйони, вон силовики мають.
Значить, я не кажу вкрали. Вони десь поділися.
Зафіксували на камеру, зразу винуваті ці.
Слова не було вкрали.
Ви казали, що пропали.
Я не казав вкрали, не кажу поділися. Значить, тепер наступне питання.
Поділися. Ну це те саме, що поділися, то вкрали.
Е, прошу, дайте я відповідь на питання. Я не хотів ту інформацію оприлюднювати, але я зараз скажу її.
Так, будь ласка.
Дивіться, сам принцип виділення коштів був зроблений, ну я не знаю, як можна сказати, е, не в тому напрямку, який треба. Значить, виділили кошти, послухайте мене уважно, на капітальний ремонт інженерних вводів будинків, встановлення лічильників. Що це означає? У нас є схеми розмежування, згідно яких, значить, ми відповідаємо за тепломережі до будинку. Інше ж, все, що в будинку, це є, стоїть нам на балансі або ЖЕКу, або ЖБК. Тобто ті кошти, ті кошти, дайте мені сказати, значить, виділені кошти на капітальний ремонт житлових будинків. Тобто капітальний ремонт – це кошти ЖЕКу. Причому тут теплокомуненерго? Це не цільове використання бюджетних коштів, це стаття.
То це виходить, що це не вам виділили, не вам би треба було виділяти.
Ні, виділені виконав.
Ні, не вам би треба було виділяти.
Ні, треба виділяти нам, але, але воно мало назватися не так.
Ярослав, шановні члени виконкому, я хочу сказати,
Воно мало назватися технічне оснащення.
Ви нас.
що, Ярослав, ви і ваші колеги, заступник і директор, ви саботуєте це.
Ви запут... Ви вже запутали.
Чому саботують?
От треба шукати шлях, як вирішити, а як не вирішити.
Ну,
Причому тут директор, коли мова йде не про фінансову сторону питання, а про організаційну?
Він несе за фінансову сторону питання. Два мільйони, ви кажете, чи три, чи п'ять він буде відповідати. А за організаційну сторону питання, виготовлення проєктних до- проєктно-кошторисної документації, робота з проєктними організаціями, це питання питань головного говорить, що підготовлені котельні підвальні не підготовлені тому, що було прийнято рішення на депутатами.
Ні, я не так казав.
Почи... Стоп! Я ж не глухий.
Ні, записуйте.
Я ж не глухий.
Прошу.
Значить, вибачаюсь, дивіться. Оце три службові записки, які я директору інформував, що є проблеми теплокомуненерго, остання була зафіксована. Копії є. Почитайте, розберіться, хто тут винуватий, хто ні. Тут чітко написано.
Вони не мені адресовані, наші.
Ні, ну розберіться, ви кажете, не говорите.
Ви адресовані цьому.
Значить, я три рази ставив питання директору, що є проблеми.
Ну так от, Жук, Жук, якщо ви грамотний, ні, нащо мені це шпаргалка?
І прошу, ні разу він не зреагував. Абсолютно. Ні, ну прошу, розберіться. А кому це дати? Кому?
Я вам зараз скажу, як Жук,
Прокуратурі чи ес бе у?
Так, кому бажаю.
Жук, ви давайте не, не працюйте на публіку і на якусь політичну силу.
Добре, дякую.
Ви повинні писати, так послухайте.
Я не член ніякої політичної сили, панове.
Що за ситуація? От ми постійно там розбираємося, і там одне і те ж саме. От є там начальник і є там главний інженер. Начальник хороший хлопець і главний інженер хороший хлопець. Тільки їм треба в різних направленнях працювати. Одному може бути керівником, а другому десь бути активістом Майдану якогось там, чи автомайданом керувати, там, чи самопомічі, там, чи, чи ще щось.
Розпіловки, розпіловки, правда.
Тепер я для вас всіх хочу сказати. От з чого почалася вся ця епопея котельні? Тому що там пішов неполадки. Вони стоять під будинком. Якщо взорветься, першим ділом прокуратура буде, чи міліція, чи хто, буде шукати главного інженера і директора. А люди будуть шукати міського голову. Якщо там будуть ще смерті, будуть ще смерті, ще будуть проблеми. Хто буде на це відповідати?
Головний інженер.
Ви поїдете до сина в Англію, а оці остануться. І я думаю ще, вони щас, щас іде передвиборна кампанія. Вони повлазили всі всякі ті партії там і туди-туди. І їм чим хуже, тим краще. Чого? Бо на базі тої всієї ситуації можна собі поробити якісь там плюсики, галочки і так далі.
Пан Мороз, я думаю, ви будете нести відповідальність за свої слова. Вон є Анатолій Сергійович.
Ярослав, та ви цю політику
Та
Ні, ні, це не політика.
кидайте.
вчора на земельній комісії це все розказував.
Почекайте. У нас директор нормальні виробничі відносини. Анатолій Сергійович, правда чи ні?
А, вже як почалось питання про звільнення, то вже почались виробничі відносини.
Почекайте, почекайте. Ви дали свої, послухайте моє. Там ваша інформація абсолютно недостовірна. У нас нормальні виробничі відносини, а відносно піару, Це піар буде для мене негативний. Якщо я не підготовлю котельні, будуть проблеми. Я перший буду відповідати. І під, під піар попаде негативний. Дійсно, я не член самопомочі, як то кажуть. Ну я входжу, дійсно, буду йти від по спискам. Я посажу всю самопоміч. Да.
Ярославович, можна вам питання?
Можна.
А ви, у вас є посадова інструкція як для кожного відповідального працівника.
Так.
Назвіть, будь ласка, за що ви персонально, як головний інженер, несете відповідальність?
Значить, посадова дуже велика, я особисто вам сьогодні її принесу.
Ні, ну нащо мені ваші?
Я не, в мене там відповідальність позиції двадцять за технічний стан підприємства.
Ні, але ж ви знаєте, за що ви персонально?
Чим? Я не, не маю грошей. Якщо дасте мені гроші, гроші свої, нема питань.
Це й говорить, що
Ми ж дали гроші вам на, на
Ви ж дали.
сімсот тисяч.
пальники, на, дали це, ви не освоїли,
Він, він
Е, значить, ще, я кажу, ще, ще не час.
дали це, не освоїли.
Опалювальний сезон почнеться, я думаю, п'ятнадцятого жовтня, він буде проведений, повірте мені, і мені зовсім нема змісту. Знову повторяю, підводити людей і вас. Тому що це мій хліб, це моя робота.
Ярослав, добре, що хоч ви розумієте, що ви відповідальний, але я хочу сказати отут при
Не треба мене звинувачувати мене.
Да, вибачте, сказали, що
членах виконкому. Буде зірваний опалювальний сезон, буде кримінальна відповідальність.